Звати мене Євген, але це ім'я за останній час відійшло на другий план.
Зовут меня Евгений. А, правда, это имя уже, наверное, за последние полгода отошло на задний план. Теперь я Папай в группе.
Тепер я Папай у групі.
Вот новое имя, ну, точнее, позывной.
Нове ім'я, точніше, позивний.
А, вообще новая личность сформировалась.
Взагалі, нова особистість сформувалася. До війни був от крайній раз водієм.
До войны был, ну, крайний раз это водитель, то есть обычный раб- работяга, вот, ничего особенного.
Тобто звичайний роботяга, нічого особливого.
К сожалению, в нашу страну пришла вот такая ситуация, война, противник, а, вот, ну, не знаю, щелкнуло как-то внутри, пришло время, надо идти.
На жаль, у нашу країну прийшла така ситуація, як війна, супротивник. Не знаю, клацнуло щось всередині, прийшов, треба йти.
Как бы тоже были какие-то сомнения по поводу того, что там надо, не надо, смогу, не смогу, это в первую очередь.
Теж були сумніви, треба, не треба, зможу, не зможу. Це в першу чергу.
Вот, потому что человек не военный, никогда я не сталкивался, скажем, подобного рода э, ситуациями.
Тому що я людина не військова, ніколи не стикався з такими ситуаціями.
Вот. Но пришел, не с первого раза, конечно, попал.
Але прийшов. Не з першого разу, звісно, попав,
Вот, э, все-таки получилось, я попал вот в бригаду.
все ж таки вийшло. Я потрапив у окрему бригаду територіальної оборони міста Дніпро.
Вот, э, и на самом деле мир тут поменялся.
І насправді мир для мене тут змінився.
Правый. Когда шел, я понимал, что вот оно закончится, я вернусь к своей старой жизни, к своей работе, вот, э, к своему начальству гражданскому, которое, в принципе, очень сильно люблю, там хороший тоже коллектив, но э, здесь приобрел не только коллектив, а вот, можно сказать, семью.
Коли я йшов, я розумів, що війна скінчиться, і я повернуся до свого старого життя, до старої роботи, до свого керівництва цивільного, яке я дуже люблю, там гарний колектив. Але тут я знайшов не лише колектив, а, можна сказати, родину.
То есть э, я надеюсь, я думаю, скорее всего, так и будет, что вот эти ребята, с которыми сейчас мы стоим плечо к плечу, оно уже будет э, на всю жизнь.
Я сподіваюся, що ці хлопці, з якими ми стоїмо пліч-опліч, воно вже буде на все життя.
Вот. Насчет того, чтобы остаться военным, вот сейчас вот думаю, ну, я не знаю, многие говорят, что если раз сюда попал, ты уже другого сюда, ну, у тебя начинается, как ты приобретаешь новый путь, вот, и идешь по нему как бы дальше, вот.
Щодо того, щоб залишитися військовим, зараз думаю. Я не знаю. Багато хто каже, якщо один раз сюди потрапив, ти отримуєш новий шлях. І йдеш цим шляхом, і йдеш ним далі.
Я рад буду, если еще к нам новые люди придут, потому что действительно хлопцы очень хорошие, все толковые, все порядочные, вот, и их меняет здесь.
Я радий буду, якщо нові люди прийдуть, бо дійсно хлопці дуже гарні, усі тямущі, всі порядні, і їх змінює тут. Особливо, коли виходиш на бойові.
Особенно когда ты выходишь на боевые, первые вот эти моменты, то ты внутри как-то ломаешься, можно сказать, там, взрослеешь, перерастаешь вот эту гражданскую жизнь, вот, смотришь на вещи уже совсем по-другому.
Перші ці моменти, то ти всередині якось змінюєшся, стаєш більш дорослим, переростаєш цивільне життя і дивишся на речі зовсім інакше.
Якби не було сумно, що така ситуація трапилася з нашим народом і країною, але це, я сподіваюся, дає поштовх для розвитку нашої країни, формування нашого суспільства.
Как бы ни прискорбно было, что вот такая ситуация стала наш народ, нашу страну, но оно, я надеюсь, дает толчок для развития нашего государства, нашего общества, формирования нашего общества. Вот.
Я сподіваюся, що незабаром це все скінчиться.
По итогу, я надеюсь, он это все в скором времени закончится.
Все скінчиться нашою перемогою. Це обов'язково.
Закончится нашей победой, это обязательно, даже не обговаривается.
Тут нема ніяких сумнівів. Це буде новий виток
Цього
Это будет новый
у
останнього
виток
історії нашої
парубка Литви.
в истории нашей страны.
країни.